Любов Миронівна. Анна Аркадівна, ви загубились?
Загубилася.
Чекаємо.
Я вообще знову загубила дорогу, куди вийшли.
Непролазні хащі замість порожнього дна осушеного водосховища. Востаннє вони були тут тридцятого червня. Тоді заклали кілька моніторингових ділянок. Чотири місяці тому вони мали зовсім інший вигляд, розповідає завідувач кафедри ботаніки Херсонського державного університету Іван Мойсієнко.
Були тільки проростки рослин. Е, і зовсім мало, рослинний покрив був зовсім е, маленький, можна сказати, там нікчемний. Але коли ми цей раз приїхали, то там вже був дуже досить розвинутий е, рослинний покрив, і просто не вірили, що таке можливо. Тому ми вирішили повторно описати ті ж самі чотири ділянки, щоб показати оцю різницю.
Серед рослин домінує верба, яка вкриває половину площі водосховища. Якщо під час попередньої експедиції це були паростки кілька сантиметрів заввишки, зараз це дерева по два з половиною метри.
То я спеціально не ходив там по всьому водосховищу і не шукав високу рослину, а тільки от конкретно в цих ділянках, да? Тобто це були рослини два з половиною метри висотою, а рекорд у нас був три нуль вісім. От уявіть собі, що ця рослина почала рости в червні, от, бо до червня там було кілька метрів води, е, і над цією територією вона ніяк не могла там рости. Оця верба почала рости в червні, і сьогодні вона вже, деякі з них досягли більше трьох метрів висоти.
Частина водосховища поки що не вкрита рослинами. Є площі під іншими видами, говорить Іван Мойсієнко. Коли російські військові підірвали ГЕС і Каховське водосховище було осушене, припущень, що буде з екосистемою, науковці мали багато. Кілька з них виявились хибними.
Одне із припущень, яке дуже часто звучало від фахівців, це те, що можливі пилові бурі через висихання Каховського водосховища, яке не вкрите рослинами, то цей прогноз виявився хибним, він не справдився. Водосховище досить швидко вкрилось рослинним покривом, який унеможливлює вже пилові бурі, принаймні масштабні.
Осушення водосховища вплинуло і на відродження деяких видів рослин, які науковці вважали зникаючими, розповідає Мойсієнко.
Наприклад, є така волошка великопридаткова, ендемічний вид для півдня України. І вона зростає, зростала В північній частині Каховського водосховища на пісках. Ці, більша частина цієї території була затоплена, а інша частина засаджена лісом штучним. І, власне, через це вже навіть ми думали, що цей вид зник повністю. У нас була спеціальна експедиція по пошуку цього виду, і нам вдалося знайти, ну, десь, мабуть, близько ста п'ятдесяти особин. Тобто це все, що залишилось в світі. Оці сто п'ятдесят особин волошки великопридаткової, Центауреа апендіката. Ну, але вона росте на берегах водосховища біля села Біленьке Запорізької області. Але зараз площа, де цей вид може зростати, значно збільшилась.
Сезон вегетації рослин закінчився. Дослідження науковці планують поновити навесні. Закласти моніторингових ділянок хотіли більше, як і провести більш ретельні дослідження. Але поки що цьому заважає безпекова ситуація. Територія під вогнем російських військових, говорить Іван Мойсієнко. Катерина Гончаренко, Суспільне новини, Херсон.